Слава Ісусу Христу! Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нашу Україну, за її свободу і незалежність. І попросимо Господа Бога, щоб Він їм простив всі їхні провини, вільні і невільні, і дарував їм Царство Небесне, а ми сотворим їм вічну і світлу пам'ять. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди перебуваєш і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милостивий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Прийдіть усі вірні, прославимо зішестя Святого Духа, який із лона Отця вилився на апостолів, як води богопізнання, покривши його землю, і сподобляє живоносної благодаті усиновлення і небесної слави тих, хто чисто приходить до нього. Він освячує і обожує тих, хто взиває. Прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Ангели на небесах світлими соборами, немовкними вустами оспівують славу Святому Духу, як джерелу життя і світла духовного. З ними ж ми й прославляємо Тебе, Душе небезбагнений, за всі явні і таємні милості Твої, і смиренно просимо блаженного осінення Твого. Прийди, світло істини і радосте духовне, прийди, росоносна хмаро і красо невимовна, прийди і прийми, як запашне куріння, похвалу нашу, прийди і дай нам спожити радість вилиття Твого. Прийди і звесели нас повнотою дарів Твоїх, прийди в вічне, незаходиме сонце, і оселю у нас сотвори. Прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. У вигляді вогняних язиків, у світлі і бурхливому, радоствореному вітрі зійшов Святий Дух на апостолів. Будучи охопленими тим же його полум'ям, рибалки закликали весь світ у церкву Христову, радісно терплячи біди на суші і на водах, не обоявшись лютих смертей, і по всій землі поширилось віщування прекрасної божественної їхньої пісні «Алелуя». Чаша душотворна і вогнеточна вилилась на апостолів у Сіонській світлиці. Тебе оспівуємо, Тебе благословляємо, Тобі дякуємо, Боже, Душе Святий. Прийди, освітителю і охоронителю церкви, прийди і дай єдине серце і єдину душу вірним Твоїм. Прийди <clears throat> і запали наше холодне і безплідне благочестя. Прийди і розжени густий морок на землі безбожжя і нещастя. Прийди і веди всіх по путі праведного життя. Прийди і настанови нас на всяку істину. Прийди, мудросте неосяжна, і якими знаєш путями спаси нас. Прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Тайна найглибша, Боже, Душе неосяжний, з Отцем і Словом, Сотворителю наш, Ти прикрасив небесні чини ангелів у храмі неприступного світла. Ти покликав до буття собори вогняних світил у величній славі. Ти плоть і дух з'єднав у дивну єдність, сотворив рід людський, тому все, що дихає, співає тобі хвалу. Алелуя. Альфа і Омега, начало і кінець. Ти, душе вічний, необійнятою силою, ширяними над водами і страшним колообігом ожитворив усіх і все. Від живоносного дихання Твого із безвиглядної безодні засяяла невимовна краса первозданного світла. Заради цього взиваємо до Тебе. Прийди до нас, премудрим художнику світу, прийди, великий, і у малій квітці, і в небесній зірці. Прийди, різноманітносте невимовна і красо вічна, прийди і осяй хаос мороку в душі моїй. Прийди і яви нас новим творінням у Христі. Прийди, утішителю душі святий, і вселися в нас. Неосяжний і всеблагий душе, джерело освячене, ти одягнув пречисту Діву Марію сліпуче і неприступне сяєння Твого божества, чинивши її матір'ю Бога Слова, царицею ангелів, спасінням людей, силою всемогутньою ти осіняєш пророків і апостолів, ти підносиш їх до третього неба. Ти вражаєш їхні серця красою небесною, вкладаючи в їхні слова полум'я горіння, що притягує людей до Бога. Ти навертаєш останніх грішників, і вони, сповнені полум'яного натхнення, співають Алилуя. Святим Духом усяка душа оживляється, Його силою повстане до спілкування все воскресле творіння в останній час нинішнього віку і у перший майбутнього. Тоді підніми нас, утішителю благий, із гробів наших не для осудження, але для багатосвітлого блаженства з усіма святими, близькими і рідними нашими. Прийди ж і визволи нас від смерті духовної, прийди і перед кончиною нашою насити нас тілом і кров'ю Спаса Христа. Прийди і дай нам успіння тихе, з чистою совістю, прийди і сотвори світлим наше пробудження від смертного сну. Прийди і сподоби нас побачити з радістю ранок вічності. Прийди і сотвори нас синами нетління. Прийди, як сонце, просвіти тоді безсмертні наші тіла. Прийди, утішителю душі святий, і вселися в нас.
Почувши голос твій, якщо хто має спрагу, нехай гряде до мене і п'є. Молимо тебе, Сину Божий, утамуй нашу спрагу духовного життя. Дай нам воду живу, вилий на нас струмок благодаті від єдиносущного з тобою Духа Святого, щоб не мати спраги повіки нам, з розчуленням співаючи Алилуя. Нетлінний і несотворений, вічний і щедрий душе, праведних охоронителю і грішних очищення, визволи нас від усяких нечистих справ, щоб не погасло сяєння благодаті світла Твого в нас, що взиваємо до Тебе. Прийди, всеблагий, і дай нам зворушення і джерело сліз. Прийди і навчи нас поклонятися Тобі духом і істиною. Прийди, найвище істино, і поясни сумнів убогого розуму. Прийди, життя нестаріюче, і прийми нас із короткочасного віку земного. Прийди, світло вічне, і розвіються примари і страхи. Прийди, вічно молода сило, освіти знемагаючих дітей Твоїх. Прийди, нескінченне радосте, і забудуться тимчасові біди. Прийди, утішителю, Душе святий, і вселися в нас. Радій, дочко світла, свята мати Сіон, прикрашайся, велике невісто, небесі подібна, світлосяйна вселенська Церкво Христову, на тобі спочиває Дух Святий, що немічне лікує, ослаблене наповняє, мертвих оживляє і до вічного життя приводить усіх, хто достойно і праведно взиває Алилуя. У світі скорботними будете, сказав Господь, де знайдемо відраду і хто почує нас? Душе, утішителю, ти утамуй наші печалі, заступайся за нас зітханнями невимовними і полегши серця тих, хто молиться до тебе. Прийди, солодка прохолодо тих, хто трудиться і обтяжених, прийди, співрозмовнику ув'язнених і опору гнаних. Прийди, ущедри змучених убогістю і голодом, прийди і вилікуй пристрасті наших душ і тіл. Прийди і відвідай тих, хто жадає Твого осяяння. Прийди і освідом наші скорботи надією вічної радості. Прийди, утішителю, Душе святий, і вселися в нас.
Хто похулить Духа Святого, тому не проститься ні в цьому віці, ні в майбутньому, сказав Господь. Чуючи це страшне попередження, ми тремтимо, щоб не бути засудженими з неслухняними Тобі і богоборцями. Не дай ухилитися, Душе Святий, серцям нашим до слів лукавих. Наверни від розколів, єресей і безбожжя всіх заблудлих, а всіх церквою первісників Твоїх сподоби до віку співати Алилуя. Коли відступив Дух Святий від Саула, тоді страх і відчай охопили його, і темрява зневіри скинули його в пекло. Так і я в день відчаю і жорстокості моєї розумію, що я віддалений від Твого світла, але дай мені неухильно закликати Тебе, душі моєї відради, поки світло Твоє не осяє мене слабодухого. Прийди ж і не відкинь мене за ремство і нетерпіння моє. Прийди і втихомир люту бурю смутку і роздратування. Прийди і заспокой озлоблених житейськими бідами. Прийди і пом'якши серця в день жорстокості і гніву. Прийди і скруши підступи смутку і устрашіння духів темряви. Прийди і вдихни в нас дух скрушення, щоб терпінням спасти душі наші. Прийди, утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Спаси нас, Отче Небесний, ми убогі і немічні, і сліпі, і нагі духовно. Даруй нам золото Твоє, вогнем очищене, покрий нас від сорому одежею білою, зціли помазанням Твоїм очі наші, благодать животворчого Твого Духа нехай зійде в нечисті сосуди душ наших і відродить нас, що співаєм Алилуя. Як Вавилонська вежа зруйнується щастя земне, жалюгідні всі намагання людські. Благо мені, що смирив мене, бо ти відкрив мені у гріхах і падіння моїх усю слабкість і никчемність мою, бо тебе не можемо нічого творити, але благодаттю Твоєю уповаємо спастися. Прийди ж, єдиний, мудрий, будівничий життя, прийди і поясни нам незбагненні путі Твої. Прийди, як блискавка, і освіти кінець нашого земного буття. Прийди і благослови всякий благий початок наш. Прийди і будь помічником у добрих ділах. Прийди і осяй розум нас у час нерозуміння. Прийди і даруй дух покаяння, щоб через це відвернулися грядущі на світ скорботи. Прийди, утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Так полюбив Бог, що і Сина Свого Єдинородного дав, який від Духа Святого і Марії Діви став людиною, на хресті простягнув творчі руки свої, кров'ю ж своєю весь світ від гріха і смерті викупив. Тому все творіння очікує свободу, слави дітей Божих. Отцю, полюбившому Сина, викупившому і Духа освятившому, співає Алилуя. Дух животворчий, як голуб, зійшов на Христа на Йордані і на мені спочив у купелі хрещення, але затьмарилася дія доброти Його від темряви гріхопадінь моїх. Тому, як подорожній, що заблукав у лісі вночі, чекає зорі, так і я жадаю променів Твоїх, благий, щоб не загинув я до кінця. Прийди ж до запечатаного страшним ім'ям Твоїм, прийди і полегши совість, яка мучиться і нещадно палає. Прийди і обнови у мені затьмарений Твій образ, прийди і розвій гріховні видіння. Прийди і навчи співстраждати людському горю, прийди і спонукай мене любити всяке творіння Твоє. Прийди і даруй мені радість спасіння Твого. Прийди, утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Дух Святий відроджує в життя вічне. Дух Святий надихає мучеників, освячує священиків, вінчає праведників, хліб і вино звершує тілом і кров'ю божественними. О глибино багатства і премудрості Божої, даруй нам вінець Твоїх дарів, всепрощаючу вічну любов, яка скорбить за ворогів, яка бажає всім спаститися, і щоб осяяне нею, як діти світла, ми співали Алилуя. Хто нас відлучить від любові Божої, чи скорбота, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, чи біда, чи меч? Якщо й всього позбавимось на землі, маємо спадщину нев'янучу на небесах, але даруй нам, Господи, любити Тебе не словом або язиком, а істинним ділом і подвигом усього життя. Прийди ж, Душе Всесильний, і примнож у нас всеперемагаючу віру, прийди і дай нам молитовну сміливість. Прийди і зігрій серця наші, щоб не охолола любов наша в серці заради примноження беззаконь.
Прийди і не дай нам відпасти у дні гонінь і посміяння над вірою. Прийди і збережи нас від непосильних випробувань і спокус. Прийди і оживи серця наші окропленням роси Твоєї. Прийди, вилюкай, освіти і підніми нас благий Твоєю благодаттю. Прийди, утішителю Душе Святий, і вселися в нас. Так говорить Господь: виллю від духа мого на всяку плоть, і проречуть сини ваші і дочки ваші, і юнаки ваші побачать видіння, старці ваші будуть бачити сни. Душе жаданий, дай тільки одну крихту з трапези обраних синів утішення Твого, і нам, що зворушено співаємо Алелуя. Хоч і на коротку мить, як сіяння блискавки, ти засяєш в тайні душі, але незабутнім залишаєшся світлосіянням откровення Твого, від нього страшно і велично преображається земне єство. Сподоби ж, утішителю благий, і нас, що в земному житті чистим серцем Тебе побачити, що взиваємо до Тебе. Прийди, прийди, світлоподательна, блискавко вічності, прийди і осяй нас невечірнім сіянням. Прийди, скарбе смиренному мудрості і веселості лагідних, прийди, водо жива, і прохолоди нас серед спеки пристрастей. Прийди, бо у віддаленні від тебе нема ні радості, ні спокою. Прийди, бо з тобою всюди небесне царство. Прийди і запечатай у душі світлосяйний образ твій. Прийди, утішителю Душе Святий, і вселися в нас. Благодаті ріко невичерпна, Душе Святий, гріхів відпустителю, прийми моління наші за весь світ, за віруючих і невіруючих, за синів противлення і всіх приведи до вічного царства Святої Тройці. Нехай знищиться тобою і останній ворог – смерть, і світ, відроджений очищувальним вогнем, заспіває нову пісню безсмертя. Алелуя! Бачу духом град Божий, Єрусалим небесний, як невіста прикрашений сонцеподібним торжествуючим, чую веселість праведних на трапезі Господній, і голоси ангелів, і пресвітлого Господа посеред обраних своїх. Звідти відійшли хвороби, печаль і зітхання.
Царю Небесний, Душе Святий, семикратними Твоїми дарами сподоби бути причасниками цієї вічної радості у Бозі і нас, що взивають до Тебе так. Прийди, Благий, і розбуди в нас спрагу загробного буття, прийди, затепли в душі очікування життя істинного віку. Прийди і відкрий нам радість грядущого царства. Прийди і дай нам снігосвітлу ризи чистоти. Прийди і сповни нас сяєнням божества. Прийди і візьми нас на весілля Агнця. Прийди і сподоби у вічній славі Твоїй царювати. Прийди, Утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. О, світлоносна, безодне спасаючої любові, Душе животворчий, зігрій диханням нашестя Твого заленілий у беззаконнях рід людський, силою незбагненного привидіння Твого прискор загибель зла і яви вічне торжество божественної правди, щоб був Бог весь у всьому, щоб усі племена небесні, землі, земні і підземні співали Алилуя. Душе Святий, Ти всю вселену собою наповнюєш і всім життя подаєш. Від скверних же людей віддаляєшся. Смиренно благаю тебе, не погордуй нечистотою душі моєї, але прийди і вселися в мені, і очисти мене від усякої гріховної скверни, щоб з твоєю допомогою залишок життя мого я прожив у покаянні і творенні добрих діл, і так прославлю тебе з Отцем і Сином на віки віків. Амінь. Сьогодні скоріше <clears throat> ми з вами почитали акафіст. Сьогодні мені горло болить. <clears throat> Всім я вам дякую, хто розділив зі мною молитву. Ми просимо Господа Бога, щоб Він почув наші молитви, щоб Він взяв нас до себе, щоб Він почув наші всі ці страждання. Але Він бачить, бачить всі ці страждання, в яких ми зараз живемо. І ми віримо, що Він прийде нам на допомогу, особливо зараз. Ми повинні сильно Його просити, молитися до Господа Бога, щоб Він допомагав нашим захисникам і захисницям, щоб Він їх оберігав і вів По легкому путі до перемоги. Через хвилин 5-10 з вами зустрінемося на платформі Тіктока. Всім вам Божого благословення. Бережи вас всіх, Боже.